Гарного всі дня, дівчата і хлопці, чи то вечора захотілося мені сьогодні спекти щось. Згадала, це колись мене сестра Маринка часто любила пекти коврижку, з це з варенням. Але коли ми ще мали, в нас тільки варення була або сливова, або абрикосове. Значить, так, ось у мене стакан варені. Це у мене малинове варення, Можна взагалі-то брати в кого яка є. Люба варення треба. так, Стакан варення. Тепер чайну ложку соди сюди кладу, перемішую гарно, щоб погасити соду. Хай воно починає потроху дружити. Так, тепер, дівчатка, в іншу миску беру три курячих яєчка, так, дрібку солі і це гарно перебортую. Тепер в яйця я вливаю один стакан крутого чаю. Так, і оце такий стакан. Два стакани не борошна. Я ось тут уже наміряла і всипаю сюди борошну і ось цю вареню. Це все діло гарно перемішую. Дівчатка, перед цим, як почала я замішувати, я включила духовку. Треба розігріти на 180 градусів. Тісто я вже замісила. Ось таке воно гарно. Тепер нам треба форма. У мене, звичайна, сковорідка, можна тортовницю, можна таку резинову форму ще, в що є. І викладаю я сюди тісто, дівчата. Ось так я вилила сюди. Тепер ставлю в духовку випікати при температурі 170 чи 180 градусів, поки не спечеться. провіряти спічкою. Чи то шпажкою. дівчатка, можна випікати у мультиварці в режимі випікання? Все вийде. Я колись навіть пробувала у мікрохвильовці. Все виходить. В мене сьогодні дівчата вітають святом. Кажуть, сьогодні день добра. Так от, хочу я теж вас привітати з ним добра, побажати всім, як завжди, миру, добра. Затишку всього найкращого. І будьте здорові всі. Все буде добре. Дівчатки, в мене десь 22 хвилини випікався. Зараз провірю. Готовий, спечений. Так, дівчатка, тепер пирігмій уже прохолов. Потрошу я його цукровою пудрою, щедро, дівчатка і чай готовий мій вже. Розріжу і буду куштувати. Ось дівчатка мій пиріг, коврижка. Можна? Коли б захотіла, б ще так би не вийшло. А я бажаю всім, як завжди, Миру, добра, затишку, всього найкращого бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!